тридцять першого серпня дві тисячі дванадцятого року Єнсі Нол, якому було тридцять два роки, вийшов з будівлі магазину Quality Food Center, в якому він працював. Зміна була важкою. Занадто багато клієнтів в той день. Всі хотіли гарно провести останній день літа. Тому все, чого хотів Єнсі, це якнайшвидше потрапити додому, до своєї дівчини і улюбленого пса Лоли. Чоловік сів в автомобіль та встиг лише пристебнутися паском безпеки, як раптом поряд з ним порівнявся інший транспортний засіб – бі ем ве зет чотири з відкидним верхом сірого кольору. Якби ж тоді Єнсі Нол знав, що його життя обірветься за декілька хвилин, може, тоді б все закінчилося по-іншому. Всім привіт, мої дорогесенькі! Рада знову вітати вас на своєму каналі, де я розглядаю зовсім нові або дуже цікаві історії, які ще не звучали на українськомовному YouTube. Якщо ви вперше на моєму каналі, раджу підписатися, буде цікаво. Як писала моя підписниця, буду вдячна за коментарі та вподобаєчки, адже це допомагає моєму каналу розвиватися. Буду дуже вдячна, якщо ви розглянете можливість підтримки мого каналу. Посилання на Монобанку та Buymeacoffee в описі до відео. Навіть найменший донат дійсно допомагає мені працювати і надалі. Саме завдяки вам, мої любі, я змогла придбати новий мікрофон, за що вам просто неймовірно вдячна. Ми – нація, яка підтримує один одного в усьому. Разом йдемо до перемоги. Надіюся, мій внесок у вигляді відволікання вас від сьогоднішніх реалій, медична інформація, де то доречно, та мої висновки до кожної з історій хоч трохи допомагають вам. Дякую кожному за шалену підтримку. Ціную вас, ціную щиро. Дякую. Гарного дня кожному з вас і повертаємося до історії. Єнсі Нол народився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Каліфорнії. Він мав старшого на декілька років брата. Після народження Єнсі сім'я перебралася до Аляски. Там і пройшло його дитинство. Як пізніше згадуватимуть друзі Єнсі, після Аляски він просто дивитися не міг на червону рибу, адже там її було дуже багато. Також чоловік не любив холод, та все ж з задоволенням проводив час, катаючись на санях, вже навіть у зрілому віці. А ще він дуже сильно любив ходити в засніжені гори, в походи.
В дитинстві Єнсі дуже хотів мати маленьку сестричку і перед сном, як пізніше згадувала його мама, часто просив подарувати йому сестру. Єнсі загалом дуже любив дітей. За характером він був спокійним і врівноваженим. Коли я готую історію, то люблю поринути у дитинство та юнацькі роки героїв, щоб якнайкраще пізнати їх. Так і тут. Мені особисто дуже імпонує характер Єнсі. Його згадують як розумного, але несміливого хлопця. Він майже ніколи не робив перший крок назустріч до дівчини, навіть якщо вона йому дуже подобалася. Соромився. Та все ж, якщо дівчина звертала на нього увагу, то Єнсі Нол ставився до неї як до справжньої королеви, з повагою та підтримкою, на яку тільки можна розраховувати. Ноул завжди залишався осторонь бійок та сварок. Також він не входив в жодні місцеві бандитські угрупування. Замість цього він надавав перевагу допомозі батькам та читанню книг. Загалом дуже спокійний та скромний чоловік. Як би сильно він не мріяв мати дітей, та, на жаль, йому не судилося стати батьком. Хоча з дітьми своїх друзів Єнсі був у неймовірно теплих стосунках. Коли до нього приходили ті друзі з дітьми, то останні першим ділом бігли з відкритими обіймами до чоловіка та кричали «Дядько Єнсі, дядько Єнсі!». Він був ніби хрещеним батьком та найкращим другом для них. Ще друзі чоловіка згадували, як по-дружньому посміювалися з того, що Єнсі настільки обережний, що водить автомобіль як старенька бабуся, ніколи не перевищуючи швидкість. Та й взагалі, скоріше б їхав повільніше дозволеного, ніж швидше. Пізніше Єнсі завів собаку, яку назвав Лола. З нею він проводив більшу частину свого часу, а пізніше в його життя увірвалася й любов. Тепер він проживав ще й з коханою дівчиною. Улюбленими заняттями чоловіка були походи в гори, як я вже казала вище, а також скелелазіння. Надіюся, я правильно переклала, поправте, якщо не так. Єнсі навіть організовував місцеву секцію безкоштовних занять для дітей, що мріяли навчитися скелелазінню. Разом з собакою та дівчиною вони також водили дітей в походи та вчили їх пристосовуватися та виживати в умовах лісу та гір. На той час Єнсі проживав в штаті Сіетл, де й розвиваються події. Повертаємося до тридцять першого серпня дві тисячі дванадцятого року. Чоловік сів в автомобіль, пристібнувся. Раптом поряд зупинився автомобіль. Пролунало декілька пострілів.
Автомобіль щез з парковки практично одразу, а Єнсі залишився там, борючись з болем та роблячи останні подихи, повільно вмираючи. Свідки з парковки почали дзвонити в дев'ять один один. За декілька хвилин на місці інциденту вже були поліцейські та медики. На жаль, останнім залишалося лише зафіксувати час смерті чоловіка. Слідчі почали роботу. У випадках вбивств під підозру одразу потрапляють найближчі люди жертви. Тому в список підозри потрапили дівчина чоловіка, яка з ним проживала, співробітники з магазину, в якому працював Єнсі, його друзі, брат та батьки. Першою до відділку запросили співмешканку чоловіка. Вона була абсолютно розбита звісткою про смерть коханого. В день вбивства жінка весь день працювала, тому мала залізне алібі. Та все ж поліцейські не поспішали знімати з неї всі підозри. Часто саме друга половина вбитого заохочує іншу людину за гроші чи по якимось іншим причинам, щоб виконати, скажімо так, всю брудну роботу. Тому слідчим потрібно було залучити й свої знання психології для розкриття цієї справи. Взагалі, для розслідування цієї справи було залучено три команди слідчих. Дві займалися роботою з близьким оточенням померлого, а третя команда займалася переглядом матеріалу з камеру відеонагляду, опитуванням свідків з парковки та збором речових доказів на місці вбивства. Дуже підозрілим була кількість пострілів. Слідчі вважали, що стріляв хтось дуже близький Єнсі, ніби намагався вимістити всю злість на нього. Біля автомобіля вбитого було багато скла. По шматочках поліцейські збирали його для експертизи. Адже аж занадто багато його було на асфальті, як для одного вибитого кулями вікна. При пострілах збоку більшість шматків мали би залетіти всередину автомобіля, а залишки впали би поряд. А тут все навпаки, більша частина скла була саме на асфальті, причому на відстані декількох метрів від автомобіля Єнсі. При огляді тіла вбитого було виявлено, що його голова повернута вліво, тобто він дивився на нападаючого в момент свого вбивства. Вікна, включно з розбитим, були зачиненими на момент вбивства, тому вважалося, що чоловік не розмовляв зі своїм вбивцею. При допиті свідків одразу декілька з них вказали на те, що автомобіль, з якого були вчинені постріли, був марки бі ем дабл ю зет чотири темно-сірого сріблястого кольору. За кермом був чоловік років двадцять п'ять тридцять п'ять на вигляд, з азіатським розрізом очей та темним волоссям. Декілька експертів-криміналістів почали роботу над фотороботом можливого злочинця. До того ж, одразу два свідка сказали, що пострілів було п'ять. Вони пролунали один за одним дуже швидко, після чого підозрюваний одразу ж зник з місця вчиненого злочину.
Навіть більше, як потім виявилося, двоє найкращих друзів, які стали випадковими свідками пригоди і не були аж ніяк причетними ні до жертви, ні до підозрюваного, кинулися в погоню за автомобілем злочинця. Вони намагалися запам'ятати якнайбільше про його автомобіль та наздогнати і зупинити підозрюваного. Та, на жаль, злочинець був швидшим і гнав по дорозі на максимальній швидкості, перетинаючи перехрестя навіть на червоний сигнал світофору. Тому досить швидко хлопці втратили його з поля зору. Вони повернулися назад, щоб спробувати врятувати жертву. Та, побачивши кількість крові і ран в тілі чоловіка, зрозуміли, що вже занадто пізно. За їх небайдужість пізніше департамент офісу шерифа нагородив їх почесними грамотами. Вбивство трапилося близько сьомої години вечора, коли на парковці було дуже багато людей. Це допомагало і в той же час дуже заважало слідчим, адже інформація, отримана від свідків, що бачили вбивство, трохи відрізнялася, а правоохоронці просто зобов'язані були перевірити кожне сказане ними слово, що дуже затягувало розслідування. Тим часом у відділку поліції продовжували брати показання у близьких Єнсі. Хто міг бажати смерті такому доброму чоловіку, як він? Єнсі весь свій час присвячував роботі, собаці, дівчині та проведенням піших екскурсій дітям. До того ж, як виявилося, чоловік займався волонтерством. Він був добровольцем у організації, що надавала безкоштовну їжу людям, що не мали можливості купити її. Можливо, саме хтось із знедолених не поділив щось з Єнсі. Та в організації ніяких конфліктів чоловіка з відвідувачем не пригадали. Та й автомобіль вартістю близько п'ятдесяти тисяч доларів аж ніяк не клеївся з образом знедоленого, ким була більшість відвідувачів організації. Декілька друзів пригадали, як дівчина Єнсі жартуючи казала, що якщо вони з чоловіком розійдуться, то вона забере собі його пса. Ніби це був їх особистий жарт. Чоловік починав захищатися, сміятися, кажучи, що це станеться тільки через його труп. Хм, підозріло. Слідчі продовжували тиснути на жінку. Та все ж пізніше були змушені визнати, що вона навряд чи причетна до вбивства, а такі слова були не більш ніж жартами між закоханими. В пари дійсно були хороші стосунки. Тим часом були готові результати досліджень скла з місця вбивства. І виявилося, що скло було не одне. Уявіть, злочинець стріляв, не опустивши власного пасажирського скла. Він так спішив, що забувся, чи невже робив це навмисно. Залишалося питання – навіщо?
Також були готові результати балістичної експертизи. Всі кулі було випущено з дев'ятиміліметрового пістолету «Глок». Надіюся, що правильно вимовляю. По місту розповсюджували фоторобот підозрюваного та опис його автомобіля. Перевірка кримінальної історії жертви не виявила жодних інцидентів. Чоловік дійсно жив нормальним життям і ніколи не притягувався до відповідальності навіть за порушення правил дорожнього руху, не кажучи вже про щось серйозне. Розслідування нікуди не приводило. Здавалося, це був глухий кут, а справа могла б перейти в папку нерозкритих. Вже через три тижні в поліцейському відділку пролунав дзвінок від жінки, яка побажала залишитися анонімом. Вона назвала лише ім'я – Дін Бовман та адресу – будинок на відстані менше ніж п'ятсот метрів від місця злочину, і сказала, що абсолютно впевнена, що саме він застрелив Єнсі Нола. Дін Бовман, двадцятидев'ятирічний інженер, дуже розумний хлопець, який навіть заснував власну компанію і запатентував декілька винаходів. Ними були роботи, які прискорювали виконання механічних завдань на заводах. Здавалося б, це останній, кого можна було підозрювати в такому жахливому звірстві. Люди називали його генієм. Він був дійсно дуже розумним, молодим хлопцем, який часто навіть викладачів в університеті зводив з пантелику своїми питаннями та винаходами. Неодноразово Дін мав відповіді на запитання студентів, на які викладачі не знали, що сказати. Одним словом, діамант інженерії та робототехніки. Спочатку цей дзвінок видався правоохоронцям просто злим розіграшем або можливою помстою від когось з ворогів Діна, або тих, хто заздрив йому, тому що дійсно приводи заздрити були. Та коли поліцейські почали перевіряти особистість Діна, найпершим, що кинулося їм в очі, це фото автомобіля бі ем дабл ю зет чотири сірого кольору в його соціальних мережах. Діна запросили для дачі показів. Слідчі розуміли, з яким розумним хлопцем мають справу, тому вирішили діяти особливим способом. До речі, скажу, що Дін вступив до коледжу вже в дванадцять років, перед цим закінчивши школу екстерном. Отже, поліцейські принесли в кімнату для допитів каву і пончики і вирішили залишити хлопця самого, щоб подивитися за його реакцією. Він випив каву, потім розставив стільці по кімнаті так, щоб йому було зручно закинути ноги. Так він просидів близько тридцяти хвилин, спокійно, в своїх думках, жодних емоцій, нервувань чи страху.
Потім встав, постукав у двері і сказав, що він роздратований тим, що його дорогоцінний час так безглуздо витрачається. Він побажав скоріше закінчити допит. На той час в сусідньому кабінеті слідчі опитували його дружину Дженніфер, з якою вони познайомилися в дві тисячі сьомому році. Я дивилася обидва допити, і допит Дженніфер мені видався дуже дивним. На будь-яке питання, крім ім'я, дати, вона відповідала: «Я не впевнена». Це було приблизно так. Ти чула, що трапилося вбивство? Я не впевнена. Твій чоловік водить сірий автомобіль? Я не впевнена. Що робив твій чоловік в день вбивства? Я не впевнена. Дуже дивно то все звучало, як на мене. Один з слідчих навіть трохи крикнув на неї, що він просто задає питання, на які треба відповідати так чи ні, а не я не впевнена.
I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure.
Have you heard of any murders, like within a few blocks of your house in the last few weeks?
I'm not sure.
You're not sure? It's a yes or no question.
I'm not sure.
Розмова тривала більше чотирьох годин. Та нічого, крім «я не впевнена», слідчим не вдалося почути. Раніше вони з таким не стикалися, тому прозвали той допит «я не впевнена». Тим часом в домі пари проводили обшук. Насправді це була дуже успішна сім'я. Дженніфер заробляла більше двохсот п'ятдесяти тисяч доларів в рік. Вона була успішним стоматологом. Тому поліцейських дуже здивувало і насторожило те, що у будинку майже не було меблів. Він був дуже бідним і неохайним. Молоді люди спали на підлозі, на невеликому матрасі. На стінах було багато записок від закоханих один одному. І на одній з них було написано «З днем народження найкращого стрілка Дикого Заходу. Піх-пах. Люблю-люблю. Цілую, обіймаю». Ще в будинку знайшли досить велику колекцію зброї. Та, на жаль, пістолета, який шукали поліцейські, ніде не було. Допит Діна розпочався. Коли йому сказали, що його підозрюють у вбивстві, він був дуже здивований. І все, що міг сказати, це лише «Окей». А потім попросив надати йому адвоката. Після такого слідчі не мають права більше допитувати підозрюваного. Тому його було поміщено до слідчого ізолятора. За декілька днів правоохоронці, які працювали в слідчому ізоляторі, подзвонили слідчим по справі підозрюваного і сказали, що вони мають записи розмов Діна з його дружиною. Причому вони попередили, що це дуже неприємні розмови. Слідчі очікували будь-чого, наприклад, зізнання, але не того, що почули. Та і я була шокована, чесно кажучи. Я читала, розглядала дуже багато true crime історій, але про таке не чула ніколи.
Виявляється, що у подружжя були, м'яко кажучи, дуже цікаві стосунки. Вони називали один одного кроликом, зайчиком, капкейком, булочкою. Я розумію, багато закоханих пар придумують милі імена один одному, та з Діном і Дженніфер було все інакше. Вони, крім того, що називали так, типу, мило одне одного, розмовляли дитячими голосами, муркали, співали один одному пісеньки. Я вам ввімкну трохи послухати, щоб ви зробили свої висновки. Отже, ось Дженніфер.
I know, sweetheart. One, one, one.
А ось це Дін.
Pumpkin pie. Uh, little cupcake. Mm. You think of cupcakes. Yep, little pumpkin, pumpkin pie, pumpkin pie, sugar muffin, muffin pie, sugar muffin, muffin, muffin cake.
Як вам такі стосунки? Хм. Слідчі сказали, що їх нудило від прослуховування подібного. Я чогось не здивована. Пара так і відмовлялася говорити. Та це вже було і не потрібно. Занадто багато доказів провини Діна було знайдено в їх будинку. На комп'ютері було дуже багато відеоматеріалу, де показувалися сцени з фільмів, де люди стріляють з автомобіля через скло, не опускаючи його. Відео про те, як застрелити когось, стоячи на світофорі. Я, чесно, дуже здивована, що такі відео існують. Ну і відео з записами, де Дін тренується то робити. Серед книг пари теж виявилося багато цікавих екземплярів. Наприклад, «Як приховати вбивство» або «Як позбавитися пістолета» та інші лякаючі книги. Мабуть, ці книги спрацювали, бо зброю так ніколи і не знайшли. Та останнім і найважливішим доказом провини Діна був його автомобіль. При експертизі виявилося, що пасажирське скло було змінене, а в щілинах в вікні і в дверній ручці були знайдені маленькі шматочки старого скла, які повністю співпали з уламками скла з місця злочину. Не буду довго затягувати цю історію. Слідчим вдалося встановити, що Дін з дитинства був одержимим вбивствами і мріяв одного разу вчинити вбивство сам. Та найбільше його приваблювали вбивства випадкової людини з автомобіля. Як жахливо б то не звучало, та Єнсі просто виявився не в той час, не в тому місці. Якщо під час допиту Дін поводив себе розкуто, самовпевнено, то вже під час судового засідання його поведінка повністю змінилася. Я впевнена, що так йому діяти порадив адвокат. До речі, їх у нього було два. В суді Дін був вбраний дуже скромно. Взагалі дивишся і здається, що дуже чемний, вихований хлопчик, студент. Його батьки, вихідці з Китаю, які все життя важко трудилися, щоб забезпечити його майбутнє, мали сильний акцент, люди досить погано володіли англійською, та все ж були присутніми в суді. Батьки дуже плакали, на них дійсно було важко дивитися.
Мама Діна попросила у суді можливості сказати декілька слів. Вона почала плакати, падати на коліна і благати суддю дозволити їй відбувати покарання у в'язниці замість її сина. Нібито він хороший хлопчик, який просто оступився, що це не його вина, що це її провина, тому що вона його погано виховала. В залі суду плакали всі. Вона сказала, цитую, «Я готова понести будь-яке покарання. Я благаю вам дозволити мені помістити себе на роль мого сина і понести будь-яке покарання, яке ви захочете». Навіть суддя не зміг стримати емоції. Потім слово попросив і сам обвинувачуваний. Знаєте, як він почав промову? Цитую. «Я засмучений, що присяжні і суддя не повірили мені». Отак, уявіть. Тобто декілька хвилин тому його мама на колінах благала дозволити їй сісти у в'язницю замість нього, а він дуже засмучений тим, що йому не вірять. Угу. А історію, в яку ніхто не повірив, він вигадав непогано. Дін заявив, що Єнсі йому погрожував. Нібито він зупинився поруч з ним, і Єнсі почав йому кричати, типу, що він мажор, який їздить на дорогій тачці і дозволяє собі дуже швидко гнати, при тому, що його машина спортивна і створює багато шуму. Він пообіцяв, що наздожене і вб'є його. Звичайно, в цю версію ніхто не повірив. Адже, щоб щось там хоча б кричати, вікно Єнсі мало бути б відчиненим. Та й свідки подій одразу заперечили цю версію. Адже все відбулося дуже швидко, ніякої сутички між чоловіками не було. Дін просто під'їхав, відкрив вогонь і втік з місця події. Суддя не зміг до кінця слухати промову Діна, тому зупинив його і сказав, цитую, «Мені дуже шкода ваших батьків. Та я хочу сказати їм лише одне, що це не їхня провина. Лише Дін відповідальний за свої вчинки». За вбивство Єна йому було присуджено двадцять дев'ять років і один місяць позбавлення волі. Щодо Дженніфер, дружини Діна, вона одразу ж з ним розлучилася, та всі підозрюють і її. Нібито вона не могла не знати, що відбувалося вдома та що робив її чоловік. Та жінці не було висунуто ніяких звинувачень. Вона змінила ім'я і переїхала в інший штат. Від розмови з журналістами жінка відмовляється. Ось так закінчується історія молодого чоловіка Ієна, який був дуже добрим до інших людей, любив життя та, на жаль, зустрів на своєму шляху вбивцю. Мораль? Мабуть, слова судді, що ми не можемо бути відповідальними за дії інших, навіть найближчих, принаймні не завжди.
Але я трохи дозволю собі перефразувати, які висновки я зробила для себе з цих слів. Можливо, вони й не стосуються історії. Завжди брати відповідальність за свої дії, а не перекладати на інших. Завжди думати про наслідки. Проживати кожен день, а не просто існувати. Є слова, які я дуже люблю. Не вмирай, доки живий. Тому живіть, дійте, кохайте, наповнюйте своє життя фарбами. Бо життя непередбачуване, ніколи не знаєш, що чекає за поворотом. Дякую всім, що розділили зі мною цей час і послухали історію Єнсі Нова. Він того заслуговує. Як завжди, зустрічаємося в коментарях, щоб обговорити. Гарного всім дня і почуємося!